Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал Справи улюблені. Моя поличка із розсадою. Там он перчики, такі вже в мене шикарненькі перчики, я колись їх показувала вам, коли вони були маленькі. Це ранункулюс, такий в мене піднявся, мої еустомки. Ну і тут також квіточки, петунія, коліус і інші квіти. Але мова буде йти сьогодні не про квіти, а про розсаду помідорів. Яким чином я вирощую помідори на розсаду. Я вирощую так кожний рік. Мені цей спосіб подобається, не потрібно проводити пікіровку. Єдине, що я хочу сказати, що такий спосіб буде актуальний для тих, хто вирощує небагато розсади. У мене тут десь порядка двадцять-двадцять п'ять стаканчиків стоїть, і якби цього мені достатньо, навіть забагато. Це я із запасом посадила на, на всякий випадок, може там щось десь якимось чином не зійде, або, або там другий якийсь випадок може трапитися. Садила в цьому році в кожний стаканчик по дві насінини, але потім он прорідила, вже частину прорідила, ну по одному помідорчику буду прибирати, тому що висаджувати буду таки по одному. І тепер більш детально, яким же чином я висаджую свою розсаду. Ось дивіться, у мене стакан, він півлітровий, цей стакан. Зараз візьму в руку, так щоб було довго. Він півлітровий. Я набираю отак земельки, ось як палець держу, набираю третю частину землі, тоді, коли я саджаю саму насінинку. В цьому році я не пророщувала насіння, я просто його замочила в водичці і е, на сутки оставила в, замоченими в звичайній е, ну, воді кімнатної температури. І потім посадила, і буквально через десь п'ять днів у мене почалися, почали сходити помідорчики. Висаджувала я, от заповнювала півлітровий стаканчик, заповнювала землею на третю частину і висаджувала зернятка. Коли вони зійшли, вони почали потрішечки підтягуватися, тому що, незважаючи на те, що я роблю додаткове освітлення, помідор, він, ну, такий він є, що він підтягується трішки, і я не можу в кімнаті йому ідеальних умов створити, тому що там температуру потрібно створити, щоб вона була, ну, якби стабільна і якесь значення там до двадцяти градусів чи трошки вище, трошки нижче її робити. У мене нема таких умов, і тому він у мене трішки підтягується. Коли я вже два рази підсипала ці помідорчики, тобто трішки підтягнувся помідорчик, я земельки додавала. І ще трішки підтягнувся, я додавала. І дивіться, ось зараз також вже помідорчики трішки підтягнулися, а Третій, ну, перший листочок з'явився тільки, ну, на одному помідорчику з'явився, на другому ще немає. І виходить, чи то якийсь цікавий помідор з трьома, <laughs> з трьома листочками, семи дольками, бо наче ще й немає третіх листочків. Ну, неважливо. От він мене трішки підтягнувся, я його іще буду підсипати. І якраз буду підсипати до того часу, коли сам помідор підніметься вище стаканчика. Він, як правило, уже потім, ну, коли розвиваються в нього настоя... настоящі листочки, він уже не витягується. А ось тут створяться нові корінці. І коли я буду висаджувати в ґрунт, то на таких помідорчиках буде дуже гарна коренева система, тому що вона буде починатися ось звідси, і от так, ну, якби буде помідорчик в, в додаткових корінцях. Так що такий спосіб дуже гарний. По-перше, не потрібно пікірувати, ми просто підсипаємо землю. По-друге, помідорчик ми не травмуємо, коли ми пересаджуємо. І по-третє, ми створюємо додаткову кореневу систему, і такі помідори, вони, як правило, дуже гарно приживаються уже при пересадці. Ми, я їх просто перевалюю із такого стакана великого в ґрунт, і вони дуже гарно приживаються. Тому рекомендую такий спосіб. Я практично кожного року висаджую таким способом. Ну, ось такі помідори, вони десь, я не знаю, скільки днів їм, ну, мабуть, ще тижня немає з моменту сходів, може тиждень. Це інший сорт, тут уже почали з'являтися он листочки. Це називається гейзер сорт, і це низькорослі помідори. А оці помідори, отакі помідори, це в мене високорослі помідори. Не знаю, може вони гібрид, як би там не було написано, тому що я брала на вагу це насіння. Сходи були гарні, практично все насіннячко зійшло, мені сподобалося. Я брала цей раз в агромаркеті, там, по-моєму, називається «Весна», якесь садове товариство, чи не знаю, як воно там правильно називається, це та організація, яка розфасовує саме насіння, виготовлює насіння і розфасовує. То якби я садила їхній перець, оце їхній перець, якщо буде видно, оце їхній перчик, дивіться, який він шикарний. Він у мене стояв в тепличці, а це коли похолодало, я його забрала в будинок.
А, і тепер посадила помідори. Помідори садила в самому-самому кінці в березня, числа двадцять восьмого двадцять дев'ятого, да, і сходили вони в мене десь там другого чи третього, і це їм десь дня чотири-п'ять, як після, після того, як вони зійшли. Дружненькі, гарненькі. Койде я залишила по два помідорчика, ну, думаю, що потім вирву, один уберу. А койде вже вони в мене по одному ростуть. От такі справи. Ну, тут іще в мене коліуси, он такі шикарненькі, гарненькі ростуть. Бачите, які симпатичні цвіточки. Це петунія, петунія, я її перший раз сажу, <laughs> скажу вам по правді. Це звичайна петунія, це, це трішки там якась сортова. Ну, ростуть, ростуть, почала удобрювати, наче так, якби непогані. Ну, і тут коліуси також, тут більш сортові такі. Ну, і ранункулюс, це в мене такий виріс. Я вам показувала, хто дивився відео, там, де розпаковка була з магазину з Флоріума, і я якби висаджувала. Ну, тут є деякі, які, воно, бачите, практично не проросли, ну, таке воно. Один я викинула, він був гниленький такий, то я його просто прибрала. А ці отак виглядають. Ну, наче непогано, потрібно, не знаю, оці такі великі, вони вже там накрутилися корні, стаканчики двісті грамові, то буду дивитися, або пересаджу у більший стаканчик, або, ну, подумаю, що, що робити далі. І оці квіточки, як тільки закінчаться холода, буду виносити їх в тепличку і приучувати до повітря. Дякую вам за увагу. Кому була корисна інформація по вирощуванню помідор, ставте лайк. Можете ставити дизлайк, кому було нецікаве відео. Всім вам гарних врожаїв, миру і перемоги. До побачення!